Усіх вітаю. І так, супровід виноградників. І <clears throat> давайте покажу, на що можна розраховувати, якщо у вас іде відновлення виноградника. Значить, тут сонечко. Ось тут отак. Ну, це йде відновлення. Отак. Тут більш так цікавіше, звісно. Але це відновлюється кущ. Тут було дуже мало пагонів. Щось нагружав, щось питався. Отак. Отак. Чуть-чуть не добрав. Так. Це інший кущ. Тут, по-моєму, пагонів 15 з нього вибило. Щось сформував, якийсь виноград сформував, але цей пізніше, той раніше, цей пізніше. Ось тут оцей кущ ранній, он ось такий мілкий. Бачите, птичка вдарила. Приберу потім. Тут був якийсь врожай, його за 2 дня птиця з'їла. Там Лідія. Оцей мені цікавий, дуже цікавий. Зараз я вам покажу. Ось такі у нього є бубки. Ну, це кишмиш, понятно. Але що в цьому виноградику? Зараз закрию, тому що птиця його почала їсти. Що є таке, що не горошить, а є ось такі грона. Ну, там десь кіло, а то і більше. І в цьому році він теж на відновленні, але вже з'їсний, ранній, дуже цікавий. Ну, далі зараз вам покажу ще дещо, що на відновленні. Ну що, продовжимо, як це може виглядати на відновленні виноградик. Оце у нас трошки таке навантаження, це Молдовка, це одна площина у неї, це теж вона. Оце. І отут я, от, ну, красиво, да. Самому нравиться, подобається. Ось так от. Провів тільки що цей пасинкування провів, з цієї сторони сонечко прикрита, щоб не горіло. Так, <clears throat> на цю сторону у нас це не знаю, що за сорт.
Але все це на відновлення. Ось так воно виглядає відновлення після того, як врожай був загублений в тому році. Ось тут кущик такий непонятний, ось такою ягідкою. Ну, він розвивається. В цьому році дав якийсь врожайчик. Ну, що є, то є. Ось второй кущ. Це дуже потужні кущі. Ось тут на низу трошки врожаю. Наверху. Ну, це відновлення. Відновлення. Ось тут повісив, тому що може їсти птичка. На цю сторону. Давайте подивимося на цю сторону. Тут кущ на відновленні жорстко. Тут буквально дві гроночки, але їм ще висіти. Ось цей кущ, не знаю, що це за сорт, але він буде, скоріш за все, пізніше. Хоча, бачимо, починає ось тут декілька грон, почали вже формуватися. Ось тут я сформував трошки врожаю йому, трошки сформував. Наступний, о, не знаю, що, ну, сортів не знаю. Білий, круглий. Ось. Все відновлюється. О. Цей кущ майже з'їли горобці, майже з'їли. Він молоденький, ось така видовжена ягідка. Видовжена ягідка. Вже майже стиглий. Сюди, сюди, сюди. Все це Лідія. Лідія в такому розмірі. Ну, видно, що їй все подобається, підрізана вона гарненько. Ось. Ну, це відновлення. Наверху теж є якийсь врожай сформований. Ось. Ну і що мені подобається, ще ось тут, ось так. Теж сформував тут невеличку площину. Ось. Отак виглядає відновлення винограднику. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що буду дуже-дуже вдячний. А я погнав далі.